Вітаю сердечно, це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему означеного артикля The, і це вже відео для більш, так би мовити, просунутих. Тут ми пройдемося по всіх випадках, коли артикль the вживається, а потім по всіх випадках, коли артикль the не вживається. Виходячи з того, що ми вже знаємо, артикль the – це завжди конкретизація, завжди щось певне, щось, що має уточнення, і тому не дивно, що артикль the завжди вживається там, де об'єкт якимось чином унікальний. Тому можна сказати, що the вживається перед унікальними предметами або об'єктами. Тепер виникає питання, які об'єкти є унікальні? Ну, насамперед, унікальними є природні об'єкти, які, ну, так би мовити, в єдиному екземплярі існують. Тому, якщо, приміром, у нас буде The Earth, планета Земля. Планета Земля у Всесвіті одна, тому ясно, що перед нею буде артикль The. The Sun, сонце, мається на увазі зірка. Але якщо ми навіть sun напишемо з маленької букви, це нічого не міняє, все одно сонце в нас одне. Тому це більш як унікальний предмет. Ну, якщо the sun, то the moon, місяць, ну, напевно, теж з артиклем the, і так і є. До цієї ж категорії попадають і рукотворні унікальні об'єкти. Ну, приміром, Статуя Свободи, Ейфелева вежа і таке інше. Тобто предмет має бути дійсно абсолютно унікальний. Далі друга група. Вона десь схожа на першу. Це перед назвами. Якщо у нас предмет має назву, то він чимось теж унікальний. Але треба уточнити, що далеко не всі предмети, які мають назву, вживаються з артиклем «the». Тому перед назвами кінотеатрів, музеїв, готелів. Ну, напишемо кінотеатрів слеш театрів, щоб менше писати, бо це, в принципі, те саме. Ну, там, де музеї, там і картинні галереї усілякі можуть бути. Галереї мистецтв, напишемо так. Перед назвами кораблів, журналів, газет. Насправді, з журналами і газетами не все так легко, там є виключення, але здебільшого перед назвами журналів і газет артикль «the» вживається. Ми вже бачимо певну закономірність. В нас може бути, ну, умовно кажучи, щось. От якщо це щось має вивіску, то перед тою вивіскою, умовно кажучи, ставиться артикль «the». Сюди ще відносимо державні заклади різного роду, які мають назви, знову ж таки, державні і громадські, отак напишемо, державні і громадські інституції. Ну і тут мало би бути хоча б по кілька прикладів. Журнали, газети The New York Times, ну, кораблі може бути любі, The Titanic хай буде, готелі, ну хай буде The Hilton який-небудь, The Four Seasons може бути, ну хай буде музеї The British Museum, Ну, кінотеатри, чесно кажучи, мені нічого в голову зараз не приходить. Ну, нехай буде The Odeon, це мережа кінотеатрів. Ну, а державні громадські заклади нехай буде Об'єднані Нації, The United Nations. От нам міжнародна організація, яка з артиклем The. Тобто, повторимося, все, що має вивіску, все буде з артиклем The. Тут насправді можуть бути деякі виключення, але про виключення трошки пізніше. Це буде окрема частина. Далі третій пункт, і він, напевно, найцікавіше, це географічні назви. Тут не все так просто, тому що перед деякими географічними назвами артикль The ставиться, а перед деякими не ставиться. Тому тут можна зробити так. 3.1. Перед водоймами. Неважливо, наскільки велика та водойма буде. Це може бути Тихий океан, The Pacific Ocean, іноді Ocean взагалі не пишуть. Ну, ми напишемо. Це може бути річка Дунай, The Danube. Далі друге, перед горами. І причому саме перед гірськими системами. Тобто не просто одна гора, а перед цілими гірськими хребтами. The Andes, гори Анди, The Alps і тому подібне. Неважливо, великі гори, малі, малі гори, це абсолютно неважливо. The Urals, Уральські гори. Далі наступний пункт. Перед пустелями. Тобто, як бачимо, якоїсь системи такої немає. Треба просто запам'ятовувати, що де вживається і що де не вживається. Іноді складається ілюзія, що артикль «the» вживається хіба не перед всіма географічними назвами. Насправді це не так. Ну от напишемо The Sahara Desert. Іноді desert може бути з великої букви. Це вже таке. Далі, не треба забувати, що коли ми говоримо про водойми, ми маємо на увазі не тільки океани і великі там якісь річки, це також протоки, затоки, канали, далі різні там системи озер, великі озера, приміром, The Great Lakes, тобто все, що є вода і все, що має назву. Далі ми побачимо, що навіть коли немає назви, артикль «the» все одно може ставитися перед географічним об'єктом. Далі, наступне це архіпелаги, тобто групи островів. Різні Канари, Мальдіви, Філіппіни, Британські острови, Коморські острови і так далі. Ну от візьмемо The British Isles, Британські острови. Причому слово «острови» в назві може і не бути. Це просто British Isles такий випадок. Але якщо я напишу The Maldives, там ніяких Isles немає, але тим не менше артикль The все одно присутній. Сюди можна ще включити назви країн. Напевно, все-таки включимо, тому що країни дуже часто знаходяться на островах, і тому логічно буде сказати назви країн, але не перед всіма. І тут треба розуміти, що, по-перше, назва країни має бути або в множині, як, приміром, Нідерланди, або Філіппіни, або назва країни може складатися з більш як одного слова.
Як правило, в таких назвах завжди буває федерація, республіка, королівство. От якщо такі назви у нас є, це офіційні назви держав, перед такими назвами країн стає артикль «the». І також туди входять назви країн, які складаються в абревіатури, тобто перші літери кожної назви. От, приміром, у нас можуть бути Нідерланди, Netherlands. Хоча Нідерланди не є на островах, але якщо дослівно перекласти, це низинні землі. Подивіться на карту, чому вони низинні. Це множина, тому the. Візьмемо інше. The USA, the United States of America. Назва країни складається аж з трьох слів. Ну, відповідно, його можна скласти в абревіатуру, тоді ми маємо The USA. The UK, туди саме. The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Або The United Kingdom просто. The Czech Republic, приміром. Чеська Республіка. Теж буде «the» стояти, тому що два слова. Більше одного слова, значить, у нас буде артикль «the». От так це працює. Тут теж можна таку категорію згадати, як унікальні географічні об'єкти. Ну, тобто, приміром, екватор. Це унікальний географічний об'єкт. Південний тропік – унікальний географічний об'єкт, The South Tropic, The Equator, The South Pole, Південний полюс, The North Pole, Північний полюс. І це все унікальні об'єкти, перед ними ясна річ, що буде стояти артикль The. І, в принципі, це можна віднести до першого пункту унікальні об'єкти. Тобто не тільки Ейфелева вежа, але також ну, Південний полюс, приміром. Пам'ятаємо, що унікальні об'єкти можуть бути не лише рукотворні, але й географічні. Ну, от допишемо сюди. The North Pole, Північний полюс. Наступна цікава категорія – це вживання артикля «the» з деякими іменниками. От просто тому, що ми вживаємо цей іменник, ми вживаємо з ним артикль «the». Це неможливо логічно пояснити, але тим не менше. Власне, от такі от явища і є проблемою, тому що запам'ятати всі слова, ясна річ, неможливо, але треба старатися. Отже, 4.1. Тут теж не все так просто. Значить, в першу категорію можна записати всі іменники, які вживаються з of. Тут можна сказати іменники слеш назви. Тому що іменник іноді може бути назвою, але може і не бути. І саме з of, а не з якими іншими прийменниками. Ну, от, приміром, може бути таке. The South of Africa. Перед Африкою артикля нема, тому що перед континентом артикль не ставиться ніякий. А от перед South, південь, артикль може іноді ставитися, може не ставитися. Але коли в нас з'являється далі продовження оце of, ми мусимо поставити артикль. Або таке The point of no return. Точка неповернення. Знову та сама ситуація. Слово point – це просто точка.
Точка не є унікальним якимось об'єктом. Ну, точка та й точка. Вона може бути на карті, вона може бути десь на поверхні, це не суть важливо. Але після неї стоїть of, і далі ще щось. І тому ми ставимо the. Тут можна говорити про уточнення. І можна сказати, що, ну, просто після іменника стоїть уточнення, воно з of, ну, воно могло бути і без of, але могло бути все одно уточненням, і тому у нас the стоїть перед іменником. Ну, в принципі, це теж було би правильно. Але пам'ятаємо, якщо у нас після іменника буде назва, приміром таке The Garden of Eden, Едемський сад. Тут можуть виникнути сумніви вже, тому що з одного боку garden – це нібито, ну, умовно кажучи, географічний якийсь об'єкт. Ну, подивимося на це так. Ніде в нас перед садами ніяких артиклів «the» не було. Острови були, пустелі були, країни були, але садів не було. І так і є. В принципі, перед садом не обов'язково ставити артикль «the». Але оскільки в нас далі є of, це назва, Едемський сад, і тому, власне, через це ми маємо тут поставити артикль «the». От так це працює. А от пункт 4.2 у нас буде, тут буде все набагато цікавіше, тому що тут не буде жодної системи. Тут треба просто запам'ятати, що перед такими словами, як ground – земля, тобто ґрунт мається на увазі, sky – небо. Далі в цей список поставимо cinema, далі тут буде seaside, узбережжя, морське узбережжя, ясне діло. Іноді говорять, що обов'язково ставити перед словом sea – море, але не завжди, тому сюди я його писати не буду. Також в цей список додаємо слово coast, це морське узбережжя. Seaside – це коли ми узбережжя дивимося з берега, це seaside, а coast – це коли ми на нього дивимося з моря, то це узбережжя з моря, берег моря. Далі, дуже логічно, якщо тут буде ще слово beach, так воно і є, пляж. Ну, якщо узбережжя є, то чому пляж не може бути? Так, я написала cinema, дуже логічно чекати тут слово theater, так і є. Перед ним теж в більшості випадків ставиться артикль the. Сюди ж відносимо слово weather, погода. Перед погодою здебільшого артикль the. Radio, можна не намагатися шукати тут логіку. World, світ. Ну, світ ще можна сказати, що це унікальне явище, але знову ж таки, ну, світ, світи, світів є багато, світи є всякі різні, внутрішній світ, зовнішній і так далі. Наскільки це унікально, є і унікальніші речі. Далі jungle, джунглі, перед джунглями the. Далі дуже цікаве слово country. Country не в тому сенсі, що країна, а в тому сенсі, що сільська місцевість. Тому правильніше було би казати countryside. Ну, часто ця частина side кудись пропадає і говорять просто country. Але коли говориться про сільську місцевість, в основному з нею вживається артикль the. І цей список далеко не повний, тому тут можна поставити і т.д. Цих слів набагато більше.
Чому перед цими словами є артикль the? Це дуже хороше питання. Пояснити логічно, чому це так. Ну, це досить така невдячна справа. Ну, можна казати про те, що ґрунт чи небо, земля — це унікальні, більш-менш унікальні якісь речі. Но причому тут кінотеатр і театр, це досить трудно пояснити. Ну, нехай там Seaside, Coast і Beach якось пов'язані з водоймами. Ми бачили, що перед водоймами дуже часто ставиться артикль the. Зрештою, це унікальні об'єкти, можна так навіть говорити. Але знову ж таки, це все дуже-дуже умовно, тому що і пляжів може бути багато, і, в принципі, в пляжі нема нічого унікального, і більш того, на одному узбережжі може бути кілька пляжів, це взагалі не проблема. Що цікаво, що якщо перед radio ставиться артикль the, то перед television, приміром, не ставиться артикль the. Чому? Не знаю. Ясна річ, що всі ці слова запам'ятати неможливо. Це тільки основні, їх більше, набагато більше, тому слід дивитися в словник, перевіряти себе. І тут я зупинюся. Це заледве половина випадків вживання артикля the. Тут ще дуже-дуже всього багато буде. І дуже буде багато таких екзотичних досить випадків, коли, ну, важко пояснити, чому він так вживається. В другій частині я закінчу перераховувати випадки вживання the. Третя частина це буде, а може і третя, і четверта навіть частина буде, це коли the не вживається, а потім ще будуть окремі випадки, коли він то вживається, то не вживається, в залежності від ситуації. Не дарма кажуть, що вживання артикля в англійській граматиці — це одна з найпаскудніших тем. Отже, скріншот всього цього буде за посиланням в описі відео, так само як посилання на всі частини, які будуть далі, також будуть в описі відео появлятися. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.